На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Дивіться і кайфуйте. Маємо для вас класну духову шафу BOSCH. Чистий німець, дві тисячі двадцять другий рік. Духовка повногабаритна, фасад просто бомбезний. Краля виконана із чорного скла, ручка із стильної матової нержавійки і здоровенна панель на повному сенсорному керуванні. Маємо тринадцять режимів роботи і нагрів від тридцяти до трьохсот градусів. Тобто можете хоч в'ялити снеки, хоч готувати італійську піцу. Всередині сімдесят один літр щастя, деко, решітка і телескопічні направляючі. Ми навіть чули, що туди можна втулити цілого кабана, все залежить від того, наскільки технічно ви його порубаєте. Косметичний стан дуже класний і впевнений, за таку лялю точно не буде соромно перед гостями.
Wow.
Духовка обслугована, в сервісі також даємо гарантію. Плюс додаткові фотки, звичайно, закинемо. Ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Якщо дорого, то ціна нової тисяча євро. Чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм. Там все найцікавіше.